Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Всередині вас скарби, дозвольте їм вийти на світло. Ви обрані, благословенні та зламані, щоб бути розданими іншим. Мертве море мертве тому, що воно глухий кут. Якби це мертве море могло говорити, воно могло б сказати приблизно наступне: «Влийся в мене, дай мені більше, у мене недостатньо, я завжди хочу більше, я не можу нічого дати, тому що мені потрібно більше для себе». Але це можна сказати й про певні аспекти нашого життя. Ми не можемо давати, тому що у нас самих є потреби. Ми не можемо служити, тому що недостатньо хороші. Нам потрібно більше часу, щоб стати кращими, перш ніж ми зможемо щось сказати іншим. І це не дозволяє нашим внутрішнім скарбам вийти на світ. Ісус каже: «Ви світло для світу». Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Від Матвія 5, 14, 16. Світло не може не давати світла. Так само, як місто на пагорбі не може сховатися. Ви повинні сяяти. Віддайте своє життя іншим. Покликання звучать так: обрані, благословенні, зламані та роздані. Павло, мабуть, найкраще сказав про це у цьому вірші. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». До Галатів 2:20. Обрані, благословенні та зламані, щоб бути розданими. Ваш час настав бути розданими іншим. Моя молитва сьогодні. Господи, я Твоя посудина. Візьми мене, благослови мене, надломи мене і використовуй. Дякую Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.